Оскільки Будапештський меморандум провалився і перетворився на порожні слова, Україна будує нову архітектуру безпеки. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час виступу на засіданні високого рівня Ради безпеки ООН щодо України. На полях Генасамблеї Зеленський також зустрівся із Трампом, після чого сказав, що це була гарна і конструктивна зустріч, на якій, зокрема, український президент закликав Трампа не відкладати санкційний тиск на Росію.
Putin will sell the war on different
Путін продовжуватиме війну на різних територіях, і сьогодні президент Трамп погодився зі мною, що він не чекатиме закінчення війни в Україні.
and the same today President agreed with me that I, I said that he will not he will not wait for the ending of, of war in Ukraine.
Він спробує знайти слабкі місця в Європі, в країнах НАТО.
President Trump and that he is ready to give Ukraine security guarantees after this war will finish.
Також президент Трамп сказав, що він готовий надати Україні гарантії безпеки після того, як ця війна закінчиться.
For today, really, I don't want to lie. We don't have it.
Наразі немає конкретних деталей на папері, але, але добре, що ми вже працюватимемо, зокрема, над спільним виробництвом деяких видів зброї, що теж потрібно для гарантій безпеки.
I mean, this we don't have uh, specific things, details on the paper. I don't have. But good that we will work on some types of it, and sometimes of drones, and sometimes of
Президент США Дональд Трамп на Генасамблеї ООН заявив, що війна Росії проти України виявилася значно складнішою, ніж очікувалося. Він нагадав, що Путін планував захопити Україну за три дні, але цього не сталося. Президент США також висловив переконання, що за підтримки Європи та НАТО Україна здатна відновити свої кордони і навіть просунутися далі.
Us all work together to build a bright, we'll turn it around, we're gonna make our countries better, safer.
Трамп розкритикував Індію, Китай та навіть окремі країни НАТО за продовження закупівлі російських енергоресурсів, які фінансують війну.
They're funding the war against themselves.
Вони фінансують війну проти себе. Хто, дідько його забирай, колись про таке чув?
Who the hell ever heard of that one?
Якщо Росія не піде на угоду про припинення війни, США готові запровадити чергові потужні мита, які, я вважаю, дуже швидко зупинять кровопролиття.
In the event that Russia is not ready to make a deal to end the war, then the United States is fully prepared to impose a very strong round of powerful tariffs, which would stop the bloodshed, I believe, very quickly.
Але щоб вони були ефективними, європейські країни повинні негайно приєднатись до нас і вжити таких самих заходів.
But for those tariffs to be effective, European nations, they're buying oil and gas from Russia
Вони купують нафту та газ у Росії, водночас воюючи з Росією.
while they're fighting Russia.
Їм має бути соромно, і їм було дуже ніяково, коли я про це дізнався.
Uh, It's embarrassing to them, and it was very embarrassing to them when I found out about it, I can tell you that.
Україні вдалося повернути тисячу шістсот двадцять п'ять дітей, вкрадених Росією, заявив Володимир Зеленський під час засідання Генасамблеї ООН. Але це лише крапля в морі. За офіційними даними, Росія депортувала майже двадцять тисяч. Зеленський наголосив, викрадення дітей, спроби перевиховати їх у російських таборах та навіть за участі структур церкви – це очевидний злочин.
States of the International Coalition, members of uh, the royal families.
І міжнародна спільнота не має закривати на нього очі.
Prime Minister of Canada. We hope, hope this format will bring
Україна запускає міжнародний механізм відстеження викрадених дітей, щоб збирати інформацію та притягати винних до відповідальності.
Minister, the floor is yours.
Перша леді Олена Зеленська у своєму виступі на Генасамблеї наголосила, нинішніх темпів повернення недостатньо.
Thank you. I want to be clear at the outset of who's responsible. Madam First Lady, Olena, Diana,
За кожним іменем стоять місяці пошуків, переговорів та ризиків. Але такими темпами знадобиться п'ятдесят років, щоб повернути їх усіх, фактично ціле життя. А ці діти не можуть чекати все життя. Це не переселення чи евакуація. Ці діти є жертвами репресій. Їхню особистість змінюють, їхні зв'язки розривають, їхні надії руйнують. Україна не може повернути їх усіх сама. Росія відмовляється надавати інформацію навіть міжнародним організаціям та ігнорує Женевські конвенції.
Притягнення Росії до відповідальності має стати спільним обов'язком Є С. Про це заявив президент Кароль Навроцький на дебатах Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Зазначив, що разу, коли Росія каже про мир, насправді вона має на увазі капітуляцію того, кого вважає ворогом. Але Польща не піддаватиметься на провокації і готова обороняти свою територію.
Kilkanaście dronów naruszyło granice mojego kraju celowo, bo zapewniam Państwa, że nie był to przypadek, na rozkaz wydany w stolicy państwa będącego stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa.
Кілька десятків дронів навмисне порушили кордони моєї країни і запевняю вас, це не була випадковість, а наказ, виданий у столиці держави, яка є постійним членом Ради безпеки. Унаслідок цього Польща вперше від часів Другої світової війни була змушена відкрити вогонь по ворожих об'єктах над нашою територією.
W konsekwencji Polska po raz pierwszy od drugiej wojny światowej była zmuszona do otwarcia ognia do wrogich obiektów nad naszym terytorium.
І я запевняю вас, як головнокомандувач Збройних сил і президент Польщі, що країна завжди відповідатиме належним чином і готова обороняти свою територію.
I zapewniam Państwa, jako zwierzchnik Sił Zbrojnych i prezydent Polski, że Polska